Чому одні люди встигають більше, ніж інші, хоча у нас всіх однаково двадцять чотири години на добу? Секрет не тільки в дисципліні, а й у тому, як ми використовуємо свій мозок. Наш розум – це суперкомп'ютер, який часто працює не на повну потужність. Але є прості когнітивні лайфхаки, які допомагають думати швидше, запам'ятовувати краще і працювати ефективніше. Сьогодні ми розберемо сім таких лайфхаків та змусимо наш мозок бути нашим союзником, а не ворогом. Медитація та дихальні практики – це один із найсильніших когнітивних лайфхаків, який реально працює на мозок. Підлітки часто живуть у режимі постійного стресу – навчання, соцмережі, завдання, дедлайни. І мозок у такому стані просто не витримує. Він перевтомлюється і починає працювати гірше. Практики медитації чи навіть кілька хвилин усвідомленого дихання допомагають зняти напруження, заспокоїти нервову систему і відновити концентрацію. Доведено, що регулярні дихальні вправи знижують рівень кортизолу, гормону стресу, а отже дають мозку більше ресурсів для навчання та запам'ятовування. Спробуй техніку чотири сім вісім. Вдихни на чотири секунди, затримай дихання на сім секунд і видихни на вісім. Це проста вправа, але вона буквально перезапускає твою нервову систему і дає мозку сигнал: я в безпеці, можна зосередитися. Асоціації та візуалізації допомагають нашому мозку запам'ятовувати інформацію набагато легше, ніж сухий текст. Коли ми перетворюємо факти або слова на образи, ми створюємо в голові маленькі історії, які легше відтворювати. Мозок любить образи та логіку, тому чим яскравіший та кумедніший образ, тим міцніше він закріплюється в пам'яті. Щоб запам'ятати інформацію, важливо прив'язувати слова в уяві і створювати контекст. Наприклад, якщо потрібно запам'ятати слова рукавиці, пляшка і стіл, можна уявити собі таку сцену. Я вдягаю рукавиці на руки, беру в них пляшку і потім кладу її на стіл. Вся ця маленька історія перетворює абстрактні слова на живий образ, який легко згадати. Такий метод працює навіть із великими списками слів, фактів чи дат, якщо створювати маленькі сценки в голові. Спробуй зараз сам зв'язати три слова – яблуко, книга та стілець. Можеш придумати невелику історію з ними у своїй голові, щоб закріпити їх у пам'яті. Eat the Frog – це принцип, який радить починати день із найскладнішої задачі. Якщо зробити її першою, то весь інший день буде легшим, бо ти вже впорався з найбільшим викликом. Це знімає відчуття постійного тиску, коли важке завдання висить над головою. Крім того, у нас вранці найбільше сили і концентрації, тому складні речі даються простіше. Або коли жаба вже з'їдена, ти відчуваєш гордість і мотивацію, щоб рухатися далі. Це маленький психологічний трюк, який допомагає не відкладати головне на потім. Наступний лайфхак від прокрастинації – це дуже простий, але потужний спосіб обдурити власний мозок і почати робити те, що постійно відкладаєш. Найскладніше в будь-якій справі – це не сам процес, а саме почати. Ми думаємо, що завдання велике, складне і забере купу часу, тому відкладаємо його ще і ще. Але якщо сказати собі, я буду робити це лише дві хвилини, бар'єр одразу зникає. Секрет у тому, що коли ти починаєш, твій мозок поступово включається в роботу. Дуже часто ці дві хвилини перетворюються на півгодини, а то й більше, і ти сам не помічаєш, як уже в процесі. Це працює для всього – від навчання та читання до спорту чи прибирання. Навіть якщо реально робиш щось лише дві хвилини, це все одно краще, ніж нічого.
Маленькі кроки поступово формують звичку, і мозок перестає сприймати завдання як щось страшне. Тому наступного разу, коли ти не можеш змусити себе сісти за уроки чи відкрити книгу, просто скажи собі: "Окей, я всього дві хвилини буду це робити". І ти побачиш, як легко стартувати. Фальшивий дедлайн – це трюк, коли ти спеціально ставиш собі дату чи час раніше, ніж насправді потрібно. Наш мозок дуже любить відкладати, коли здається, що часу багато. Але якщо ти думаєш, що дедлайн ближчий, то автоматично концентруєшся і працюєш швидше. Це допомагає позбутися зайвого стресу в останній момент. Якщо ти закінчиш роботу раніше, у тебе буде ще запас, щоб перевірити все або спокійно виправити помилки. Таким чином, ти наче переграєш власний мозок і залишаєш собі більше місця для контролю. Сон – це не розкіш, а справжнє паливо для мозку. Саме під час відпочинку він відновлює сили, фільтрує інформацію та формує пам'ять. Якщо не досипати, мозок починає працювати повільніше, знижується увага, а рішення приймаються гірше. До речі, якщо хочеш дізнатися більше про сон та сновидіння, можеш подивитися моє відео на каналі. Посилання на нього буде в описі. Для підлітків сон особливо критичний, адже мозок активно розвивається і потребує більше часу на відновлення. Норма дев'ять-десять годин щоночі. Якщо спати менше, накопичується хронічна втома, з'являється дратівливість і навіть падає мотивація. Тому надзвичайно важливо створити стабільний режим сну. Лягай спати і прокидайся приблизно в один і той самий час, навіть у вихідні. Це допоможе твоєму організму увійти в правильний ритм і дасть тобі максимум енергії на навчання, спорт чи творчість. Метод один відсоток радить щодня покращувати себе лише на маленький відсоток. Замість того, щоб робити грандіозні зміни, від яких одразу можна вигоріти, ми робимо маленькі кроки, які з часом складаються у величезний прогрес. Навіть один відсоток щодня дає помітний результат через місяці або роки. І саме така поступовість допомагає не вигоріти і не втратити мотивацію. У мене на стіні є цитата: "Майбутнє залежить від того, що ти робиш зараз". І ти вже робиш маленькі кроки просто зараз, подивишся це відео. Кожна хвилина уваги, кожне нове знання, кожна спроба зрозуміти себе – це ті самі один відсоток, які завтра складуть твою кращу версію себе. Отже, сьогодні ми розібрали сім самих корисних когнітивних лайфхаків, які допомагають мислити швидше, запам'ятовувати краще і працювати ефективніше. Медитація, асоціації та візуалізації, правило двох хвилин, з'їж жабу, фальшивий дедлайн, сон і метод один відсоток. Усе це маленькі інструменти, які разом створюють великий ефект. До речі, нагадаю, під час блоку про асоціації ви мали придумати маленьку історію з трьома словами. Обов'язково пишіть в коментарі, які це були слова та чи могли ви запам'ятати. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі в наступному випуску.